Знаєте, дивне відео мені трапилося. Може, ви скажете, що це здалося, а може, він реально таке робить з дитиною. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. На жаль, це не глюки. Герой цього відео Якуб Яхл, справжнісінський педофіл. Не вірите? Самі послухайте, що кажуть ті, хто від нього постраждали.
Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально гвалтував їх.
Його Абдула змусили трахати з ним. Дитині було близько 12-13 років.
Він торкався нас ось так.
Коли він гвалтував мене, у нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав.
Він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий.
Мерзотник рідкісний. Назбирав у добрих людей грошей для африканських дітей, а сам на ці гроші в Танзанії жирував і задовольняв свої збочені потреби. Думаєте, його посадили? Ні. І він впевнений, що його не посадять. Адже раніше йому все сходило з рук через його дах, а дах у нього в антикультовій мережі РАЦИРС. Справу зам'яли. Як завжди, як і раніше. Але цього разу все інакше. Про цю інформацію дізналися небайдужі люди. За власний кошт вони поїхали в Африку і зняли цілий фільм розслідування. Десятки свідчень очевидців та жертв. Фільм важкий, але я вважаю, що його обов'язково треба подивитися. Він не залишить вас байдужими, це точно. Можливо, і ви теж захочете записати таке відео, відеозвернення. Адже мова йде про дітей. А як ми знаємо, чужих дітей не буває. Таке не можна спускати з рук.